Воєнний стан, чи потрібен він? Депутати ніяк не можуть визначитись, а військові в АТО наполягають на цьому. Адже вести бойові дії проти добре озброєних бойовиків потрібно воєнною кампанією з генералами в керівництві та використанням усього бойового арсеналу. До того ж, тоді скасовують процедуру тендерів для таких необхідних війську закупівель засобів захисту і озброєння. Воно надійде до бійців без бюрократичних перешкод. Опоненти кажуть, воєнний стан відтягне вибори до парламенту і пригальмує перезавантаження влади в державі. Крім того, його впровадження стане козирем для Росії. Чому? Дізнавався Віталій Афанасієнко.
Антитерористична операція на Донбасі більше схожа на війну. Від початку АТО у парламенті говорять про впровадження воєнного стану на сході країни.
Да воєнний стан давно вже діє, і треба наважитися прийняти відповідне рішення.
Ухвалений ще у двохтисячному році закон дозволяє впроваджувати воєнний стан, якщо з'являється загроза територіальної цілісності та суверенітету України. У тому, що така загроза вже давно існує, схоже, не сумнівається ніхто. А от чи доцільно сьогодні запроваджувати на Донбасі воєнний стан, думки експертів розділилися. Одні кажуть терміново, інші – залежно від розвитку ситуації.
Пояснити, чому не запроваджено на сьогоднішній день військовий стан, дуже просто. Для цього треба мати повністю контроль над усіма пропускними пунктами. Без цього запровадження військового стану позбавлено сенсу.
Щоправда, українська армія без впровадження воєнного стану може виконувати лише допоміжну функцію, бо керують антитерористичною операцією тільки СБУшники та міліціонери, а кадрові військові генерали нібито перебувають у тіні, бо фактично позбавлені можливості впливати на події. Водночас запровадження воєнного стану на руку Росії, бо підтвердить її тезу про те, що в Україні почалася справжня громадянська війна.
Конфлікт наш внутрішній, він інтернаціоналізується, заходять різні голубі каски, ООНівські миротворчі контингенти, там ОБСЄсівські. І тоді Україна втрачає суверенне право вирішувати конфлікт на Донбасі так, як вона вважає за необхідне.
Разом із тим, якщо воєнний стан на Донбасі таки запровадять, населення отримає чималий перелік обмежень, оскільки навіть влада на місцях буде в руках військових. Передусім на таких територіях запроваджується комендантська година та обмежується в'їзд та виїзд особистого транспорту. За потреби військові можуть вилучати автомобілі, квартири та інші потрібні армії пристрої. Виробничі потужності та трудові ресурси на підприємствах можуть також мобілізовуватися на потреби оборони. А ще у воєнний час легально може заборонятися діяльність політичних партій та громадських організацій, якщо їхня діяльність загрожує суверенітету або безпеці України. Із цих самих причин влада може вимкнути з ефіру певні телеканали та радіостанції, а також заборонити користуватися інтернетом.
Військовий стан – це не означає ведення війни. Це лише юридичний термін, який пояснює розширені права, можливості для військових здійснювати контроль. Враховуючи успіхи сьогодні української армії на сході країни, ми можемо говорити, що, можливо, запровадження військового стану і не знадобиться.
Віталій Афанасієнко, Ірина Павланок та Андрій Сокуренко. СПЕЦКОР два плюс два.